Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття "Дитина у соціумі".
Треба берегти нашу планету, а саме озеленяти свій двір, вулицю, село, місто, допомагати птицям та тваринам, не засоряти природу, бути їй другом, вивчати природу рідного краю, охороняти рослини і тварин, занесених до Червоної книги, берегти, допомагати дорослим відновлювати екологічні спільноти. Стань дбайливим господарем планети Земля. Пропоную пограти у дидактичну гру "Земля – наш дім". Погані вчинки. Не ображати, бережи воду, не рви гілочки на деревах, потуши багаття. Не треба ловити метеликів дарма. Не можна смітити річки та озера. Не рвіть квіти і не розкидайте пелюстки. Бережи воду, вона не тільки для тебе. Добрі вчинки. Озеленяйте більше природу. Прибирай сміття. Збирайте батарейки. Дбайте про птахів. Збережемо воду, збережемо життя. Поливайте квіти у парках, скверах, на клумбах. Вимикайте світло вчасно, годуйте птахів. Дітки, давайте творити, а не руйнувати. Ми за планету без сміття, чисте довкілля, чисте сумління. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення!